І другий дронік D три тисячі S, теж гідростат. Також є. Він з січкарні, січкарня знята була для транспортування. Хороші шини. В оригіналі комбайн. Теж четверка двигун. Такий от має вигляд даний комбайн. Вигрузна тут механічна, не гідравлічна. Оба, покажу вам знизу, бачите. Подивіться, як він виглядає. Тут січкарня стоїть, там я бачив, лежить на палеті. Тільки вчепити. Знизу от як він виглядає. А, ось так, коротше. Виглядає знизу він. Зараз ще в кабіну заліземо. Тут, кстати, мотогодин нема, ладно, не будемо вже лізти сюди в кабіну. Але, в общем, кого цікавить, теж три двадцять жатка. Набирайте. Жатка від Ронінборга D три тисячі S три двадцять. Чистої коси має. Отак виглядає ця жатка. Зараз вам ще покажу комбайн. Як виглядає комбайн.